Коли були оголошені вибори, позачергові вибори до Верховної Ради,
Валерій Куліч захворів, прийшов до батька в лікарню, каже, в мене болить вухо. Він каже, добре, я тебе вилікую, але сина зроби помічником. Так було? Ну, от коментатор ж чекає, що саме така історія була. Розкажи, як було насправді.
ну, всі, мабуть, так чекають, що так було. Насправді було, ми неодноразово, коли збирались в сімейному колі, Валерія Петровича ми знали як людину з бізнесу і раніше, тобто просто спілкувалися з ним. Потім збиралися часто вдома і обговорювали якраз можливих кандидатів про те, як вони будуть просуватися. І
Уточнення. Тобто збиралися родина Кулічів і Жиденко?
ні, просто наше. От знаєте, як ми спілкуємось там з батьком, ми ж обговорюємо політичну якусь громадську ситуацію в місті.
А, зрозумів.
І я запропонував, у мене було декілька ідей саме по просуванню. Тобто про те, що на той момент була проблема впізнаваності саме Куліча Валерія Петровича, і в мене була пропозиція, кажу, давайте створимо йому сторінку в Вікіпедії, давайте йому в Фейсбуці розкрутимо його більше профіль. Тобто в мене якісь були такі ідеї щодо його просування, і мені батько каже, так, може, підеш до нього там на виборах йому допоможеш перед тим.
Ну і що? І ти отак от просто.
Тоді ми прийшли в офіс до Валерія Петровича, я йому розказав про свої ідеї.
Ви прийшли, це хто?
З батьком разом. Да, ми прийшли, я нічого тут не можу якби <laughs> приховувати, тому що ми були з ним знайомі, і батько був знайомий, тобто як я навіть скажу, що в них дружні відносини і по сьогоднішній день. Я йому розказав про свої ідеї, він каже, давай спробуєш попрацювати зі мною на виборах, бо якраз формувався тоді і виборчий штаб. І з цього ми почали свою роботу. Я був його помічником, тобто ми з ним були на всіх заходах, які були можливі. Тобто,
Ну, гроші великі платив?
мені на виборах, ні, абсолютно, я був тоді оформлений юристом на форсажі, тобто на ставку. Оце були всі гроші. Це чесно.
Ну, це велика сума, ну, якщо ти можеш, звісно, її назвати.
Ну, там ставка була скільки? Дві з чимось, з відрахуваннями, це там 1600 я отримав. Ну, я не знаю, там для Чернігова, чи це великі гроші.
І зараз всі такі думають, йолки-палки, за 2000 гривень.
Да, тобто так і було. Це якраз була моя ставка до виборів, тому що ну, ми працювали з таким, що...
А дивись, а чого батько не повів?
Да.
Ну, є ж Андрій Дериземля був. От. Анатолій Далєска, то взагалі прекрасна персона.
Ні, ну, тому що, по-перше, ми знали Валерія Петровича, він, я ж кажу, що в нас як бізнесмена ще тоді, ну, як людину, яка працювала в бізнесі.
Як кого?
Вони з моїм батьком, мабуть, знайомі вже давно. Я не знаю, де вони познайомилися, тобто я його теж знав як через батька.